Я вам скажу, я дещо згоден з колегою, незважаючи на наші палкі дискусії до цього, і на початку цієї передачі він сказав дуже правильні речі. Спочатку принципи, потім прізвища, потім коаліція під ці прізвища, тобто голоси, а потім всі голосування. Оце план, який буде дотримуватися Народний фронт у прийнятті своїх рішень. А також я можу чітко сказати, що не буде робити Народний фронт. Він ніякому разі не буде діяти, як записано в гімні усіх комуністів світу. Весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем. Тобто ми не будемо йти на поводу політичних сил, які кажуть, що давайте спочатку зруйнуємо практично всі вертикалі влади, це уряд, це коаліція в Верховній Раді, а потім сядемо на руїні і будемо про щось думати, про щось домовлятися, а взагалі-то ми йдемо на вибори, тому давайте нам виборчий закон, нормально Це Ве Ка, і ми пішли на вибори, а далі буде як буде. Оцього ми робити не будемо. Ла, ми відкриті до дискусій, але перше – програма, коаліція, голоси, прізвище. І не тільки прем'єра, а й складу уряду.
Колеги, вони забирають, вони.